На Волині поліцейські викрили нарколабораторію, що приносила незаконний дохід у півмільйона гривень щомісяця. Про це розповів керівник управління боротьби з наркозлочинністю Олег Зубко. Затримали чотирьох чоловіків, які виготовляли і збували амфетамін на території західних регіонів України. За версією поліції, організував групу тридцятивосьмирічний лучанин. Лабораторія була в будинку сорокаоднорічного мешканця Луцького району, який мав освіту хіміка. Двоє інших збували і транспортували товар. За підтримки спецпризначенців поліцейські провели обшуки за місцем проживання та перебування фігурантів, розповів керівник управління Олег Зубко. Вилучили майже два кілограми речовини, обладнання для її виготовлення та гроші. Один кілограм наркотичної речовини знайшли у стіні помешкання лаборанта.
Припинили злочинну діяльність стійкого угрупування осіб, котре виготовляло та збувало психотропи. Дане О З Г діяло на території області. Між усіма учасниками групи були чітко розподілені ролі в наркобізнесі. Наразі усі чотири фігуранта затримані. Їм оголошені підозри за фактом виготовлення, зберігання та збуту наркотичних засобів та психотропів.